На Донеччині триває евакуація людей з прифронтових населених пунктів. Особливу увагу рятувальники приділяють сім'ям з дітьми.
Добрий день.
Доброго дня.
Евакуації дітей.
Я знаю, у мене квартира в Дружківці, ми ну, сьогодні-завтра вже збираємо речі.
Щодня проводять роз'яснювальну роботу, аби вберегти людей від небезпек.
Добрий день. Ганна Константинівна, да? Це ви чули, що зараз евакуація населення з
Так, ми чули, розглядаємо квартиру у Дружківці, але ще ми сім'я живе.
Для більшості громадян залишити рідну оселю – це одне з найважчих рішень.
родин з дитиною.
Але важливо усвідомлювати, що евакуація – це
Плануєте виїжджати?
Плануємо.
необхідний крок заради збереження свого життя та своїх рідних.
А плануєте куди і коли?
Куди, чесно, я ще не знаю. Ну, планую через десь, ну, хоча б місяць. Мы ездили, дома искали.
Сьогодні рятувальники евакуювали жінку з двома дітьми із селища Олексієво-Дружківка. Завдяки злагодженим діям надзвичайників та поліцейських родину вдалося вчасно вивезти до безпечного місця. Не зволікайте, довіртеся тим, хто рятує.